Ми сьогодні граємо в ось таку гру, тут можна кидати людей. <laughs> Ой. І можна літати на цих штучках. Ай! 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 А! Нічого собі мене викинула. Куди я лечу? Можна мені вже приземлитися? <laughs> Ось так буде скоріше. Тільки зайшла, і її вже кинули. А ще можна літати на досточках. Ой, тут драка, я краще улітати буду. Ой, там якийсь острів є. Ой. Ось тут острова. Я хочу в цей дім. Ось цей такий самий звичайний. Ой, в стеклі полетіли. Так, приземляю. А! Ой, на кришу приземлилась. Ой, як прикольно. Ой, що тут за штучки? <laughs> Ось тут також прикольна штучка. Чогось вона не хоче працювати, ну добре. Ой, я саме першу. Добавлюсь. Бум, все. Ой, як наверх? А, ні, наверх не можна забратися. Боже, дівчинка. Так, це моя, віддай. Добре, це моя. Ой, що це за жаба? Я хочу її осідлати. Осідлати я тебе хочу. Тільки залізти спочатку на тебе. Жабка, ура! Я літаю на жабці. Ой, там якийсь дім строїться. Бум-ба-ба-бум. Жабка, не приземлись ти вже на лапу. Кубики не потрібно. Ой. Це що за штучка? Мені потрібний інструмент. Розносим дім. <laughs> А чо мене? Чо мене? Я котику допомагала. Чого котика ти не швирнула, а мене? Хлопчик тільки заспавнився, його вже кинули.
Да. <laughs> Що це за нуда? Чого мене два рази за карту викинули? Вон за карту викинули і тут. Боже. А чо? Ой! Ти чого? Та відпусти мене. Відпусти. Це ще що таке? Так, я вже перезайшла, і тут хоча б нормальні люди. Так. Привіт. Але вибач, пока. Да. Ти чого? Я тобі щось. Ай, ай. А, да, відпусти, я більш не буду. Бляки. Як сюди війти? Як сюди війти? Зверху чи знизу? А ну. Так, знизу сюди війти. А, зараз. О, я всередині. Дівчинка, ні! А як я влечу на ньому? Дівчинко. Да я. Ура! Ура, я. Хтось тут ззаду в мене був. А ось ти що з тортиком. Так, полетів. Нічого собі. А як на його сідлатись? Ге-ге-ге-ха-ха. Ха-ха-ха. Ні. Я хочу також цей кусок землі заспавнити. А я не можу кусок землі. Це десь він був. Я все бачу. Ось це мені хочеться. Да. Ля-ля-ля-ля-ля.
О, летить! Давай, вылетаем, колонка. Колонка, давай. Да. Колонка, мені потрібно вилетіти. Я не жива. Та перестаньте мене їсти. Дівчинка. Я побігла рятувати дівчинку. Я їй зараз дошку кину, а вона хай її візьме. Дівчинка вже не жива. Або я в не ту диру зайшла, так, не в ту. Та. Ай! Ти що? <laughs> Забрали в мене дошку. Ні! Дівчинка. Ха-ха, сама ж там і залишилась. Гля, вони вдвох на мене нападають. Дівчинка, давай. Що це за невезіння? Дівчинка, допоможи. Дівчинка.
О, ух. Ох, нікого нема в дирці. Лягушу віддайте мою. А якщо ось так? Лягуша, де моя лягуша? Ти її вкрав, так лети до лягуші. Не ображай. Ай! Да. Що це таке? Жабу віддайте мою, я ж за жабою тут прийшла, Боже. Ха-ха, а вкрасти було жабу це дуже легко. А чого? Чого я падаю? Хтось хоче похитити мою лягушечку. Вона забрала мою лягушечку. Ой, а чого тут так жарко? Боже. Ти знову? Боже. До побачення. <laughs> Я від вас уїжджаю. Ні, ну прикольна гра, що ще сказати. Ні, трактор! Ух. Там дівчинка. Ай! Нічого, ми її зараз врятуємо. Держи. Держи. Це тобі. Все, стій. Краще на середину зайди. Вона, здається, АФК, ну нічого, я її витащу. Ага. Спокійно, дівчинка, я вмію рулити.
На спавн зараз прилетимо. Спасательна операція завершена. І вибачте, що я вас так нелепо. Дівчинка, зупинись! Зупинись! Боже, що це? Люди, ви це також бачите? А що з тобою? Боже, що я наробила? Бідна дівчинка, ось чому. Вона тікала від людей. Добре, покатай мене. Добре, полетіли. Дівчинка, вона реально там стоїть. А що це? Як це? Відчіпляй! Дівчинка. Полетіли. В неї залагало, ось чому. А я спасательна операція. Так. До побачення, більше я вас не хочу бачити. <laughs> Добре, мені набридло тут літати. Добрий день, я космонавт. Не oh no, а ай, ай, вибачте, твій друг був, вибач. Боже. А, це моє. Вау, прикольно так літати. Диванчик заказували? Ні, не заказували. Тут, коротше, в нас, як ви бачите, таке. Вибирай. Да я його ж не кидала. Віддай моє! Віддай! Боже, бідна дівчинка. А, да й ви що? Я вас знімаю, безсовісних таких. Та стій! Відпусти.
Та ти нормально, відстань ти від тієї дівчинки. Біжімо, я тебе врятую. Да. Щоб ти не приближалась до неї. Ні. Ти думаєш, я по-добренькому я її віддам? Ошибайся. Нічого, я її перша. За карту ще мені спробуй викинь. А! Боже, я її злякалась. Ти її мучаєш. Стой. А тут що, можна копію создавати? А, ой. Ти копію свою создала? Ну добре, ти її сильно мучаєш. Того це не твоя, а моя. І я її не покину. Боже. А, там щось стріляє. Фух, вона вже від тебе відчепилась. Добре, йдемо. Я тебе заховаю від неї. Так, ідемо, я знаю, куди тебе заховати. Так, ти ж. Ти у мене звичайна дівчинка. Боже! А, я не знала, що вона за мною слідкує. Вибач, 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 тільки витащи мене звідси. Що, зможеш забрати свою копію? <gasps> Як вона її забрала? Ай-яй-яй! Стій! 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 Да стій! Да стій! Стій! Давай зараз вона в неї відпаде. Блін, а це ще статуетку можна стати свою. А. Ой. Я не знала, що це твоє. Ні, ну знала, ну не знала. Добре, до побачення. Все. Я тут відео знімаю.
Так, і улітаю від вас, а то ще. Ой, а чого ти тут висиш? Дівчинка. Вона на своїй копії літає, боже, це так мило. А як? Я хочу її забрати. Я хочу свою копію создати. Все, відпускай її. Я вас тепер буду швиряти. О, пряничний домик. Ні, ні, ні. Хто його создав создавати? Фу, а я його врятувала! Ви просто подивіться. Я його просто случайно врятувала. Ти що? Я тебе рятувала. Я тебе врятувала. Я тебе врятувала. Боже. Я тебе, чуєш, врятувала, а ти мене швиряєш. Я тебе врятувала. А ти мене швиряєш, уже безсовісно. Ні, ні. А, ідемо. Ідемо. Прянковий домик, все, тепер це моя подружка. Так, держи, це твій дім. Да, я тебе в дім хочу принести, Боже. Де він? Я тебе в дім хочу принести. От ти мене! Її копія. Все, ти її більш ніколи не побачиш. Вона зовсім. А, вона може надо мною? А, я зрозуміла. Вона десь точно близько є. Вона точно десь близько є. А вон вона близько. О, Дарино, біжим на спавн. Так, тебе зараз помиємо ось так, щоб ти чиста була. Дарина, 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 я тут, Дарина, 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 я тут, Дарина. Дарина, ти куди? Добре, стій тут, я тебе відпускаю.
Я її вкрала. Я її вкрала. Ні, ні, віддай. Я що тут півдня її старалась.
Because you worry and you're anxious.
Все, лети.
Tell a bedtime story. Throw your worries
Ой, а вона ж це побачила. Відпусти мою вкражу.
Just in case.
Відпустила мою вкражу.
In the meantime, off to dreamland and spend the whole night sleeping.
Да. Все, ура! Тікаємо, Дарина, скоріш! Ти. Дарина. Біжімо. Тікати у стекло. У скло, Дарина, у скло. Зараз Дарина, скло. Дарина в скло. Дарина в скло. І полетіли. Ой, як тут? А. Все, Дарина в склі. Полетіли. Все. Ми тебе. Дарина, ти чого? Вона собі на голову посадила. Зараз ми її кудись закинемо і будемо спокійно грати. Ну скажіть, ми такі хитренькі. Дарина, давай її за карту несем, де її мамаша не зможе ніколи не знайти. Дарина, давай її кудись занесемо. Дарина. Приземлятися тут, звісно, не дуже. Де Дарина? <gasps> Я її викинула! Я її викинула, і ви ще бачите, вона ось тут. Бідна копія, її тепер замучить. Я її викинула. Я її викинула. Случайно. Я за нею піввідео охотилась. Добре, на цьому наше відео закінчується. Ось Дарина з вами також прощається. Всім пока-пока. <laughs>